Микола Володимирович, ми доставили вам автівку Volkswagen Golf і хочу запитати у вас, розкажіть, будь ласка, як вам автівка, як співпраця з нашою компанією?
Даже тест-драйв уже провів. Дуже понравилось. Дякую за доставку. Все великолепно, оперативно. Е, Спілкуватися було дуже приємно. В общем, велике-велике спасибо, да.
Серйозно.
Спасибо, да.
Серйозна фірма.
Серйозна фірма. Знайшов її случайно в інтернеті. Були колебания. Е, А потім після перших же діалогів якось довіра прийшла. І так воно і получилось. В общем, великолепно.
Дякуємо. Все добре.
Чудовий відгук. Ми вам дуже дякуємо.